Вітаю вас, друзі! Повторюємо з вами алгебру. Задача. У кожному букеті має бути три червоні та чотири білі троянди. Яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти з тридцяти шести червоних і сорока п'яти білих троянд? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно не стільки математика, скільки здоровий глузд і уява. Отже, маємо тридцять шість червоних, сорок п'ять білих. Із цих троянд складаємо букет. Кожен букет містить три червоні, чотири білі троянди. Тобто беремо звідси три червоні, звідси чотири білі і маємо один букет. Наступний букет. Знов беремо звідси три, звідси чотири і маємо ще один букет. Так ось, скільки таких букетів можна скласти? Спочатку знайдемо, скільки букетів ми могли би скласти, якби було достатня кількість білих троянд. тридцять шість розділити на три дорівнює дванадцять. Тобто червоних троянд вистачає на дванадцять букетів. А тепер з'ясуємо, на скільки букетів вистачає білих троянд. сорок п'ять ділимо на чотири дорівнює одинадцять і остача один. Це означає, що сорок п'ять білих троянд вистачає на те, щоб скласти одинадцять букетів. При цьому одна біла троянда залишиться без букету. Зрозуміло, що можна скласти всього одинадцять букетів. При цьому будуть використані о, сорок чотири білі троянди, одна залишиться, і тридцять три червоні троянди, три залишаться. Але із трьох червоних і одної білої сформувати е, букета, який вимагається за умовою задачі, неможливо. Тому відповідь одинадцять букетів. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемося на наступному відеоуроці.